Маєте що сказати? Да, тільки дуже швидко, щоб ми могли проголосувати.
Я висловлю свою думку, звичайно, у нас е, демократія, тому частина колег можуть погодитись, частина можуть не погодитись. От е, рада за ту пропозицію, яку висловив Микола щодо підтвердження легітимності всіх дій, ну і самого факту обрання рішень, е, які мали місце дванадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року щодо обрання складу та е, ну, персонального і кількісного кваліфікаційно-дисциплінарної комісії міста Києва. Але все-таки мені здається, для того, щоб не було потім питань до е, повноважності, до тих рішень, які ми приймемо на сьогоднішній конференції, нам треба пройтися по всім порядку, по всім питанням порядку денного, які сьогодні е, визначені е, рішенням Ради адвокатів України номер сто п'ятдесят п'ять. У зв'язку з цим, мені здається, виходячи з положень е, статті сорок дев'ятої, е, перепрошую, статті сорок сьомої та статті п'ятдесятої Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, які регламентують питання діяльності конференції і порядку проведення конференції адвокатів регіону та статусу кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, вважаю за необхідне все-таки поставити на порядок денний обрання голови та членів кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури.
Ми включили, обговорили. Ми включили, у нас же в порядку денного звучить саме так, про обрання, так? Е, і е, як вони включили. Тому конференція прийшла до висновку про відсутність підстав для обрання іншого складу, підтвердження повноважності, так, існуючого складу, обраного нам.
А що нам заважає зараз поставити на порядок?
А зачем? Не нужно этого делать. Ми обговорили питання порядку денного. Ми зараз, відповідно, кажемо, що це не є на самом деле на ка де ка а, да? І немає питання переголосовувати. Ми голосували в п'ятнадцятому, в дванадцятому році, так.
Я прошу уваги, колеги. Давайте знову позбавимося тут амбіцій, емоцій і всього іншого. Я прошу, шановні колеги, уваги. Я маю право виступити, я бажаю виступити. Якщо ми говоримо про легітимність обраних раніше органів в цілому, якщо ми говоримо про легітимність їх існування і діяльності в цілому, то у нас абсолютно відсутні підстави до перегляду чи постановки під сумнів конкретних рішень. Для того, щоб поставити тепер під сумнів якесь конкретне рішення, для цього потрібні правові підстави щодо незаконності конкретних рішень. А це зовсім інша сфера, ну, інша сфера регулювання. Тому я прошу е, не піднімати ці питання, зняти їх з повістки дня. Я маю на увазі щодо перегляду конкретних рішень чи конкретних персоналій. Правових підстав для цього немає.
Зрозуміло, так.
Колеги, інших питань нема, можна, можу ставити на голосування ось таке запропоновану пропозицію, і яке буде викладено в рішенні конференції. Хто за зазначене рішення? Тобто, ще раз е, нагадую, е, вже за... Дякую, колеги, всі зрозуміли. Так, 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 дякую. Довго обговорювали, прийшли до висновку, що немає підстав жодних переглядати раніше рішення. Так, прошу. Не делегат, не делегат, не делегат. Хто проти, колеги? Так. Хто утримався? Ноль. Я поняла.
З урахуванням відсутніх осіб, які вийшли на п'ять хвилин, сто п'ятдесят вісім за, одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую, колеги. Будемо шліфувати відповідний текст для того, щоб він був більш, так сказати, юридично більш ідеальним. Колеги, що я хочу ще поставити відповідно, переходимо до обговорення наступних питань порядку денного. Можна обговорювати все зразу, оскільки розділити це неможливо. У вас у роздаткових матеріалах є всі претензії, вони викладені на першому листочку, це претензії НАУ. Відповідно, документи, які ці все спростовують. Хто хоче по цьому питанню висловитися, прошу. Єдине, що я хочу вас е, попередити, що відносно мене відкрито дисциплінарне провадження за наслідками цієї, за висновками цієї тимчасової комісії, там, де написано про те, що я не, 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 не узгоджуюся з якимись пунктами інструкції з діловодства, з цими витягами. Прошу, будь ласка, обговорюйте.
Адвокат Надія Корінна, і я би буквально два слова щодо цієї перевірки. Справа в тому, що вона проходила в моїй присутності. Особисто я спілкувалась із головою цієї комісії Романом Афанасьєвим. Він прийшов, надавши, були представники дисциплінарної палати, атестаційної палати Ради адвокатів міста Києва. Він прийшов з відповідним рішенням, з відповідним розпорядженням Ради адвокатів України і да, голови Ради, і надав нам перелік документів. Із переліку ми надали всі наявні документи, як в оригіналах, так і в копіях. І те, що говорила пані Олександра Яновська перед тим, вони зажадали переглянути особові справи адвокатів. Так от я вам скажу, особисто я, Корінна Надія, секретар Ради адвокатів міста Києва, взяла на себе таку відповідальність, усвідомлюючи наслідки Своїх дій і надала особові справи, поклала перед, для того, щоб вони сказали, що ми робили зрив перевірки, поклала справи, відкривала перед ним кожну справу. Але Роман сказав, що його це не влаштовує. І я, чи будь-хто із членів ради зобов'язані йому витягати ті чи інші документи з матеріалів справи і робити ксерокопії. Я йому пояснила, що крім того, що ми є члени ради, звертаю увагу, працюємо на громадських засадах, як члени атестаційної палати, так і ем, дисциплінарної палати. Ми ще є адвокати, і у нас є певна е, обов'язки, відповідальність перед нашими клієнтами. А те, що він хоче, ми навіть порахували, якщо я буду поряд з ним сидіти дванадцять годин на добу, це займе шістдесят календарних днів. Я йому запропонувала взяти ще членів комісії, разом сісти і це зробити, тобто подоставати всі документи. Крім того, я запитала, от ви хочете, щоб я вам подоставала, чи хтось із членів ради, ну, відповідні там документи виклала. А як ви будете впевнені, якщо ви вже прийшли до нас з якоюсь недовірою, і у вас є питання по нашій роботі, чи будете ви впевнені, що ми вам надали саме ті документи, які ви просили? Після цього Роман сказав, ну мене не цікавить, як ви будете це робити, я вам надаю тиждень, і от за тиждень ви це мені зробите. Я пояснила, що це зробити технічно неможливо. Це зараз те, що я говорю, є не лише мої слова, існує п'ять відеозаписів, вони знаходяться на сайті Ради адвокатів міста Києва, ви можете переглянути їх. І е, після цього ми зрозуміли, і е, він сказав, що ми до вас прийдемо через тиждень. Через тиждень, через два, через три, через місяць ніхто не прийшов. І е, ми зрозуміли, що їхня діяльність не була спрямована на перевірку. Їхня діяльність була спрямована на те, щоб написати негативні висновки і після цього е, вчинити певні дії, які були вже вчинені на УРАУ її головою щодо скликання зборів і конференції. Тому я ще раз звертаюся е, до всіх колег і готова особисто підтверджувати те, що дана перевірка не була такою, що, е, що підрозуміває в собі поняття перевірка.
Це були просто дії, спрямовані на вчинення певних дій на управу. Все, більше нічого.
Дякую, колеги. Чи хоче хтось ще виступити з приводу цих свідоцтв, витягів, бланків відповідає, не відповідає? Матеріали у вас є, там по цвету, не с той стороны палочка, ну это те претензии, которые ко мне предъявляются. Будь ласка, прошу.
Да, адвокат Попович. Е, Я пропоную, щоб конференція розглянула ці зразки. Я думаю, що тут спеціальних технічних знань не потрібно, судової експертизи проводити не буде. І прийняла рішення, відповідають зразки витягу е, один одному і свідоцтва. І щоб це було затверджено рішенням конференції. Конференція розглянула, встановила, відповідає чи не відповідає.
Прошу. Конференція вищий орган, безумовно, так. Так, так, безумовно. Будь ласка, колеги, якщо можна, е- тоді е- переходимо до голосування з певних е- питань порядку денного.
Я ні, я ні на
Висновки тимчасової комісії безпідставної в зв'язку з перевіркою конференції, з дослідженням конференції відповідних матеріалів. Я не знаю, яким чином сформулювати. Да, будь ласка.
Шановні колеги, на одному засіданні Ради адвокатів, де доповідав пан Афанасьєв про, власне, про все це, я запропонувала переглянути відео, відмовилися, сказали, що це сфабриковане відео і так далі. Він подав все в перекрученому світлі. Тому я би пропонувала, оскільки це конференція розглядає це питання, написати, що сформована ця комісія і ці повноваження, які були їй надані, вона вийшла рам-, за межі повноважень Ради адвокатів України. Тому що ми не знайдемо жодної норми в законі, де Рада адвокатів України має право послати свою комісію перевіряти рішення ка де ка. Це якщо й може зробити, це може бути лише Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія або Вища ревізійна, яка буде перевіряти, ну, якби в плані фінансовому. Ну, або ухвала суду, але на якій підставі ухвала суду. Тобто, розумієте, коли ви вступили в діалог, що ви вдаєте їм, ви тим самим визнали, що вони мають повноваження це робити. Вони не мають повноважень.
Е, тобто пропозиція щодо того встановити відсутність повноважень Ради адвокатів України щодо формування спеціальної комісії з перевірки, так? Так, і відсутність е, компетенції щодо або невідповідності висновків. Як? Які пропозиції? Так, прошу.
Якщо ми зазначимо у рішенні про відсутність компетенції, то ми взагалі тоді не маємо вже е, спростовувати подальші висновки. Тобто, позаяк взагалі це неможливо було робити, це рішення поза законом, то і звертати уваги на ці їх висновки, на ці їх пропозиції вже немає ніякої потреби.
Відсут- Відсутність для голосування.
Тобто це простий, це
Тобто визнати висновки тимчасової комісії нікчемними, так? В зв'язку, да, в зв'язку з відсутністю компетенції у комісії, так?
Саме так.
Я, я думаю, шановні, я думаю, що логічно було б е, не вступати в дискусію, а просто сформулювати, е, взяти до відома висновки без оцінки цих висновків.
У браузері, так.
Чому? Та не можемо ми встановлювати, нема в нас теж тої компетенції. То, то, то до суду, при чому тут, хіба може конференція?
У кваліфікації, о, я прошу, у конференції регіонів є право вирішувати будь-які питання.
Ні, ну, ми
Так. Ні, розглянувши висновки тимчасової комісії, так, вирішили відсутність, так,
можемо
Відсутність чого?
відсутність повноважень щодо створення, так, відсутність
взяти до відома, читали.
Відсутність підстав для формування.
компетенції, так,
Відсутність підстав для формування такої комісії. Підстав для формування.
Ми вищий орган регіону.
відсутність повноважень створювати, формувати, так, проводити перевірку і робити висновки з зазначених питань, так? Так? Зазначених питань, колеги, влаштовує зазначених у висновках. Колеги, так.
Ми не скасовуємо.
Нікчемними. Ну і не треба визнавати нікчемними, так. Встановити, що вони є нікчемними, не несуть жодних юридичних наслідків, так.
Може не нікчемним, а краще взагалі написати якось так, що позаяк немає підстав повноважень для перевірки, з, е, а розглядати ці висновки немає підстав взагалі.
Безпідставними, так, та необґрунтованими, так?
Та ні, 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 не так, не, не так.
А якими?
О, залишити їх без уваги, без розгляду. Взагалі прийшов хтось, невідомо хто, зробив щось таке, не знаю, що зробив, а ми потім розглядаємо висновки. Це прийшла прибиральниця і сказала, у вас стоїть так бумага.
А давайте доручимо судді Царевич, вона розбереться.
Так, так, так.
Або, або Макуха розбере.
Колеги, тобто, тобто конференція встановила відсутність компетенції щодо створення спеціальної комісії з перевірки зазначених питань? Так.
Відсутність наданих законом повноважень на здійснення таких дій, а отже і відсутність підстав для розгляду їх висновків.
Так. Зазначених висновків, зрозуміло. Формулювання влаштовує, колеги? Так, давайте, давайте голосувати. Прошу голосувати, хто за таке формулювання, яке запропонував е, Назарій Яновська. Значить, е, ще раз, і да, да, да.
Можна ще
Про що голосуємо?
Про відсу... Конференція, конференція встановила про відсутність е, повноважень щодо формування спеціальних комісій та проведення перевірки з питань, і в зв'язку з цим, Дім, як там далі?
В зв'язку з цим відсутність підстав для розгляду висновків.
Відсутність підстав.
Для розгляду, для розгляду питань порядку денного.
Для, для висновків наданих.
Нет, коллеги, я бы хотела вас спросить, потому что у меня дисциплинарка в области, они меня точно лишат свидетельства. Пожалуйста, сделайте какие-то выводы по этому поводу. Нікчемні, такі, що не тягнуть за собою правових, будь-яких правових наслідків, так? Які не тягнуть за собою. Так, прошу.
Ні, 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 неправильно.
Включив.
Дима, Дима, не очень хорошо звучит в зв'язку з відсутністю повноважень.
А что, у них есть полномочия в законе?
Так по-другому сформулировать надо.
Можемо визнати висновки комісії, які викладені у відповідних там рішеннях, такими, що не мають правових наслідків.
Это вторая часть.
Давайте визнаємо рішення РАУ.
Колеги, я, я пропоную, є відповідний порядок, да, вони ці питання винесли. Давайте проголосуємо проти, а потім окремим питанням винесемо і скажемо, що ми голосували проти, тому що нелегітимно, немає компетенції відповідної комісії. Дякую.
Колеги, голосуємо таким чином.
РАУ, РАУ немає компетенції.
А далі висновок щодо е,
Давайте зразу визнаємо злочинними рішення РАУ.
Колеги, голосуємо першим питанням проти висновків, які викладені е, про, проти, проти обставин, проти висновків, обставин, фактів, фактів, проти висновків, викладених тимчасовою цією комісією, так, яку, які ви дослідили. Так? Е, це перше. Давайте проголосуємо проти висновків. Так, хто за? Хто за проти висновків?
Проти висновків.
Дякую. Хто проти?
Хто проти, проти висновків.
Проти хто у нас Леся, да? Ні, я за. Я за? Да. Немає проти? Так, считаємо ті, які утримались, колеги. Двоє утримались. Чотири, чотири утримались. Так.
Вот, теперь нормальное голосование. Тут единогласие, аж
І другим питанням, дякую. Скільки?
нуль проти, чотири утримались, сто п'ятдесят два. З урахуванням тих, кого нема.
Шановні колеги, я так розумію, що ми можемо або визнавати, а не бути там проти чи за.
Ну, тобто не визнавати висновки, так? Не визнавати висновки. Розглянула, не визнала конференція висновки, я зрозуміла. Так.
Можна записати про те, що е, пункт питання в порядку денному, якому ми щойно голосували. Виконання Радою адвокатів міста Києва рішень з питань ведення видачі бланків і так далі. Тобто тут написано не виконання, а ми можемо проголосувати за виконання.
Колеги, не заперечуєте також проголосувати таким чином. Тобто висновки ми розглянули, вважає, вважає конференція, що Радою все виконується, а нами дійсно все виконується.
А все ж таки щодо того, що не визнано відсутність компетенції та...
Да, да, напишем как мотивировку, да. Да, будь ласка.
Я прошу поставити на голосування питання, яке я намагалася сформулювати, виходячи з ваших пропозицій. Я його зараз оголошу, а ви вже скажете. Конференція встановила відсутність повноважень тимчасової комісії Ради адвокатів України щодо перевірки Ради адвокатів міста Києва та кваліфікації К Д К і Раду. Вони перевіряли, вони перевіряли два, два органи, так. Та визнати їх нікчемними та такими, що не тягнуть за собою будь-яких правових наслідків.
І не уточнити ще надо, що створення такої комісії також не повно не має підстав.
Колеги, значить, в даному випадку пропозиція наступна була. Відповідно, встановити відсутність е, компетенції щодо формування та проведення перевірки К Д К цією комісією. Для того, хвилиночку, так? І другим питанням, будь ласка, про е, встановити відповідним другим рішенням е, відсутність порушень Радою адвокатів міста Києва. І тоді ви мені допоможете з питань, які викладені. Так. Так, прошу.
Шановні колеги, я пропоную тут скористатися при шліфовці формулювань уже наявними в нашому праві термінологією. Наприклад, завідомо незаконні накази не підлягають виконанню. Значить, ми говоримо, що е, визнати такими, що не підлягають виконанню, і далі, або такими, що є незаконними.
Вже перевірка.
Як це не
Правильно, але такими, що, такими, що не відповідають за закону. Можна так сказати. Тобто застосувати термінологію, яка вже є в законі.
Колеги, я б, я б е, пропонувала е, проголосувати питання про відсутність порушень з боку Ради. Я прошу це проголосувати, тому що відповідно, да. Да. Колеги, про відсутність порушень, про повноваження ми тільки що проголосували, про відсутність порушень з боку Ради адвокатів міста Києва щодо питань, які тут викладені. Нехай шукають інше. Прошу, так, прошу голосувати за.
Дякую. Прошу, е, хто проти? Хто проти? Один проти. Ні, немає? Так. Так. Хто утримався?